На місяць впав величезний метеорит, через що він змінив свою орбіту і летить прямо на Землю. Чи є шанс на порятунок? Дізнаймося з огляду на фільм «Останній день». Люди у всьому світі зібралися, щоб подивитися на найбільший метеоритний дощ за останні 10 тисяч років. Діти помічають у небі сяючі сліди перших метеоритів і приходять у бурхливе захоплення. Закохана пара з Німеччини Роланд і Мартіна дивляться в телескоп і милуються яскравими спалахами. У НАСА помічають, що деякі метеорити досягають 6 кілометрів, і один із них летить прямо на місяць. Люди з телескопами теж це бачать і починають панікувати. Незабаром відбувається зіткнення. Вчені з'ясовують, що кілька уламків місяця долетить до нашої планети приблизно за годину. Незабаром вони справді досягають атмосфери Землі, спалахують і падають у багатьох містах світу, викликаючи серйозні пожежі. Один із найбільших уламків падає в океан, що призводить до величезного цунамі. Чоловік на ім'я Алекс укладає своїх дітей спати у підвалі та дивиться новини. Настає новий день. У Білому домі проходить екстрена нарада. Так, місяць став ближчим до Землі. Проте зараз він стабільно рухається своєю орбітою. Схоже, причин для паніки немає, і можна заспокоїти народ. Алекс приходить на роботу і дізнається від своєї помічниці останні новини. Виявляється, колись він працював у НАСА та вивчав питання гравітації. По телевізору повідомляють, що наша планета у повній безпеці. Але Алекс у цьому не впевнений. Тим часом по лісу бродить група юних туристів. Гід помічає, що його компас перестав працювати. Діти знаходять у лісі воронку, яка з'явилася через падіння величезного метеорита. Ми дізнаємося, що на Землі відбуваються різні катаклізми, наприклад, великі повені. Змінився графік припливів та відпливів. Якщо так продовжуватиметься, половину планети може накрити водою. Алекс разом із дітьми збирається на бейсбол. Вони помічають, що зграя диких гусей летить на південь у теплі краї. Але зараз весна, і це дуже дивно. Під час бейсбольного матчу ми бачимо, що місяць перебуває надто близько до Землі. Зненацька з усіх боків починають бити невеликі блискавки, немов від електричного розряду. У своїй лабораторії Роланд вивчає один із уламків метеорита і розуміє, що це осколок місяця. Він поспішає на зустріч із Мартіною і дізнається, що вона вагітна. В ефірі термінові новини. Годину тому у різних містах вибухнуло понад 20 заправок. Перед вибухом люди на цих заправках відчували у повітрі електричні розряди. Їхнє волосся ставало дибки, а телефони переставали працювати. У Білому домі не можуть пояснити ці дивні події. Тим часом Роланд приїжджає подивитися на величезну воронку. Він спускається прямо в неї і хоче підняти з землі невеликий шматок метеорита, але в нього нічого не виходить. Гід дістає з рюкзака молоток, щоб йому допомогти, і він раптово летить прямо до метеорита, ніби це неймовірно потужний магніт. Медді приїжджає до Алекса. Виявляється, колись вони разом працювали у НАСА. Наші герої з'ясовують, що через зіткнення з метеоритом змінилася маса місяця.
форма його орбіти та сила його магнітного поля. Медді телефонує Роланд. Він з'ясував, що на місяць упав не метеорит, а червоний карлик. Це мертва зірка, яка згоріла та стиснулася до невеликого розміру. А значить, місяць прийняв на себе набагато потужніший удар, ніж усі думали. На нашому супутнику з'являються нові тріщини, а ще на ньому залишається найбільший шматок червоного карлика вагою 12 секстільйонів тонн. Це вдвічі більше за масу Землі. Тепер місяць не тільки важчий за нашу планету, але ще й перетворився на гігантський магніт у нас над головою. Це легко пояснює усі катаклізми. Медді телефонує своєму колезі Джареду і дізнається, що вісь місяця змістилася, і він поступово рухається до Землі. Жінка вирушає до Білого дому на термінову зустріч із президентом США. Глава країни вимагає її створити команду з найкращих учених та вирішити цю проблему. Медді пропонує Алексу приєднатися до неї. Чоловік збирає речі та просить дідуся доглянути онуків. Всі наші герої збираються у величезній обсерваторії та влаштовують конференцію, щоб обговорити план порятунку світу. Вчені демонструють карту електромагнітних аномалій і показують, як змінюється маса, швидкість та орбіта місяця. Найближчим часом станеться чергова електромагнітна хвиля з дуже поганими наслідками. Алекс просить начальницю привезти до обсерваторії свою родину. Він телефонує додому і повідомляє, що незабаром за ними прилетить гелікоптер. До Медді приїжджає колишній чоловік Девід і просить її дати йому інтерв'ю. Але вона відмовляється, бо поспішає на зустріч до Алекса. Вони п'ють вино і говорять про науку, але раптово починає блимати світло і з'являються електромагнітні розряди. Ось і нова хвиля. Люди у деяких містах починають підніматися у повітря. Схоже, із гравітацією відбувається щось дивне. Люди, тварини та предмети ширяють над землею. Алекс пояснює, що місяць став важчим за землю, а значить, саме до нього будуть притягуватися різні об'єкти. Тобто потенційно всі речі на нашій планеті можуть полетіти на місяць. Алекс телефонує додому, проте зв'язок зникає. Людей просять вимкнути все електричне обладнання, закріпити усі великі предмети та не залишати свої будинки. Найкраще сховатися у підвалі. Мартіна їде поїздом у Берлін до своєї мами. Їй телефонує Роланд і просить наречену на найближчій зупинці вийти з поїзда та сховатися. І ось місяць рухається своєю орбітою і наближається до землі. Піднімається сильний вітер і зникає зв'язок. Маленький хлопчик всюди шукає свою собаку і разом із батьком піднімається у повітря. Пасажири з поїзда Мартіни теж починають ширяти над землею. Потяг злітає над рейками і невдовзі падає вниз.
Частина супутників виходить із ладу. Алексу повідомляють, що гелікоптер, який вилетів за його родиною, розбився. На щастя, його дітей не було на борту. На зв'язок виходить Роланд і відправляє симуляцію того, як змінюватиметься орбіта місяця. Зіткнення із землею неминуче. Зв'язок знову переривається. Медді їде до Білого дому. Вона повідомляє президенту, що місяць зіткнеться із землею через 39 днів. Внаслідок цього удару наша планета просто зникне. Люди в поїзді приходять до тями після аварії. Мартіна лікар, і вона допомагає іншим пасажирам. На жаль, декого з них уже не врятувати. П'ята частина США залишається без електрики та зв'язку. Але в Європі ситуація ще гірша. У небо піднімаються навіть величезні кораблі. Не дочекавшись гелікоптера, дідусь сам везе онуків до Алекса. Однак їхня машина теж піднімається в повітря. Незабаром це відбувається з усіма машинами в місті. Через якийсь час усе, що піднялося, падає назад на землю. У новинах показують страшні кадри. Президент виступає із терміновим зверненням та повідомляє про введення комендантської години. Аеропорти та вокзали закривають. Діти Алекса приходять до тями. На щастя, і вони, і дідусь живі. Сім'я продовжує свій шлях пішки. Медді пропонує використати ядерні ракети, щоб відштовхнути місяць подалі від землі. Ця ідея здається всім божевільною. Жінка зустрічається з Девідом і зізнається, що ситуація критична. Чоловік одразу ж приходить на телебачення і на весь світ заявляє про те, що скоро ми всі помремо. Медді з колегами просить президента дозволити використання ядерних боєголовок. Вчені пропонують за допомогою ракет змінити траєкторію місяця, але військові хочуть його повністю знищити. Президент погоджується із військовими. На вулиці починаються заворушення. Президент виступає із терміновим зверненням і повідомляє, що сьогодні на місяць полетять перші ядерні ракети, щоб його зруйнувати. Сім'я дістається до невеликого придорожнього кафе. Господар проганяє дітей геть, але дідусь вирішує цю проблему за допомогою палиці. На жаль, при цьому у дідуся стається інфаркт. Господар кафе приходить до тями, але дозволяє дідусеві та дітям залишитися тут і навіть дає їм поїсти. На жаль, невдовзі старий помирає. У цей час відбувається запуск ядерних ракет. Вони б'ють прямо в ціль, проте замість того, щоб зруйнувати наш супутник, вони його просто прискорюють. Тепер зіткнення відбудеться на 5 днів раніше. План військових не спрацював. Вчені пропонують своє вирішення проблеми. За допомогою спеціального механізму потрібно намагнітити ядро місяця, і тоді він виштовхне із себе шматок червоного карлика, відлетить подалі від землі і обертатиметься навколо сонця. Але є дуже серйозна проблема.
Для виконання цього плану треба полетіти на місяць, і найімовірніше, астронавти вже не повернуться назад. Іншого виходу немає, і президент погоджується. Алексу і Роланду наказують летіти на місяць разом з іншими астронавтами. Вони знають, що це квиток в один кінець, але не мають права відмовитися. Алекс просить Медді знайти його дітей та попрощатися з ними замість нього, після чого летить до Європи разом із Роландом. Мартіна потрапляє до невеликого табору для постраждалих, бачить на екрані телевізора свого нареченого і дізнається, що він готується до польоту на місяць. Жінка просить військових відвести її до бази астронавтів. За допомогою грошей якогось багатого чоловіка їй вдається купити собі місце у вантажівці та приїхати до коханого Роланда. Мартіна дізнається, що він може не повернутися назад, і гірко плаче. Наступного дня вони одружуються. Алекс, Роланд та інші астронавти у скафандрах сідають у шаттл. Космічний апарат злітає, і наші герої рухаються у напрямку місяця. Власник кафе ремонтує свою машину і їде геть, залишаючи дітей самих. Незабаром його починає мучити совість, і він за ними повертається. Чоловік привозить дітей до Вашингтона, і вони виходять на зв'язок зі своїм татом. І ось шаттл нарешті опускається на місяць. Астронавти рухаються дуже повільно через надто велику гравітацію. Вони будують на місяці спеціальний електромагнітний апарат, щоб перетворити наш супутник на надпотужний магніт. Астронавти мають лише 5 годин, щоб завершити роботу. І тоді ж на місяць буде запущено величезну ядерну ракету. Але вони не встигають, і шанси на порятунок планети поступово падають. Люди проводять свої останні години на землі поряд з тими, кого вони найбільше люблять. Астронавти героїчно продовжують установку потрібного апарату. Нарешті він починає працювати. Тепер Роланду та ще одній астронавтці потрібно відсканувати поверхню місяця, щоб зрозуміти, куди саме бити ракетою. Їхній маленький шаттл потрапляє у аварію, і вони падають у місячний кратер. Зв'язок із ними пропадає. Роланду вдається втриматися на невеликій скелі, але інша астронавтка зривається вниз. Чоловік відважно передає свої координати, щоб саме в цю точку полетіла ракета. Відбувається запуск. Роланд подумки прощається з життям і просить Алекса летіти без нього. Чоловік відмовляється, але інший астронавт тисне на кнопку «Пуск». Мартіна бачить останні хвилини життя свого чоловіка. Ракета наближається, відбувається вибух. Люди виходять на вулицю, щоб перевірити, що у них вийшло. Місяць покривається тріщинами та віддаляється від землі. Їхній план спрацював. Алекс виходить на зв'язок. Йому з іншим астронавтам удалося вижити. Президенту повідомляють про вдалу місію. Землю врятовано. Алекс повертається до своїх дітей та обіймає Медді. Він бачить у небі два величезні шматки місяця.